Привіт, мене звати Yaroslava, і сьогодні ви вже, мабуть, здогадуєтесь, яка прийшла ідея до мене в мою голову. Геніальна ідея просто втілити у життя це тренд дві тисячі двадцять третього року. Ось такі є різні варіації, їх дуже багато. Вирішила зробити класичну, це чорний варіант. Я надіюсь, цей тренд протримається хоча б рік, і це не якийсь там мікротренд, хоча воно здається, що це саме так. Тому з вірою в найкраще і приємного перегляду!
Я знайшла ось таку органзу чорного кольору, і на відео видно, що у мене неймовірна кількість цього матеріалу, але реально знадобилось приблизно п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ось такий папірець шість на шість з половиною сантиметрів, щоб було зручно вирізати прямокутники. Ось тут я їх всіх вирізаю, і загалом вийшло двадцять п'ять шматочків.
Тепер все збирати треба.
Тепер я ось так згинаю прямокутник вдвоє та вирізаю, надаючи їм форму пелюстки.
Я зараз візьму цю свічку, запалю її і буду опалювати краї.
І хотіла поділитися враженнями, незважаючи на те, що це забирає багато часу, це навпаки плюс, тому що це надзвичайно розслабляючий процес.
Ось це моя перша квітка, перша пелюстка точніше.
І ось всі двадцять п'ять пелюсток. Вони різних розмірів, але згодом деякі з них я ще більше зменшила для плавного переходу пелюсток у троянду. Зараз самий процес створення троянди. Ось тут у мене є основа, це круг із чорного фетру діаметром чотири сантиметри. І тепер поступово кожну пелюстку приклею клеєм-пістолетом до основи. З кожним новим рядом я намагаюсь брати все менші пелюстки, щоб створювати плавний перехід. І ось така троянда вийшла. Як ви бачите, в самій середині, в самому центрі я прикріплювала найменші пелюстки. Тепер відрізаю шматочок фетру та приклею його клеєм до основи. Це було потрібно, щоб закріпити на неї шпильку. Тепер покажу вам стрічку, її довжина п'ятдесят сантиметрів, але, звісно ж, можна і менше. Це як імпровізований чокер. Закріплюю троянду на стрічку і залишилось тільки надягнути.
Так, я вже надягла стрічку. У мене є, звичайно, що така троянда. Я її надягаю на саму стрічку. І ось що вийшло. Ось така троянда, мені вона подобається. Здалеку вона більш зливається в один чорний колір, але зблизька вона більш виразна, видно всі пелюстки. Тому мені вона подобається, і я вас прошу, щоб ви оцінювали це відео, писали коментарі, чи вам сподобалось чи ні, чи ви збираєтесь, можливо, також створювати таку троянду. Це буде дуже цікаво. Дякую вам за зворотній зв'язок і до зустрічі!